Creality Ender-3 V3 SE 3D принтер, щасливим власником якого я є вже рік. Тож підійшов час розповісти, що за цей час з ним трапилось і як це все вирішувалось. Почнемо з того, що 3D принтер брався саме для вступу в ДрукАрмію, розкачати народне ВПК, так би мовити. І як похідна, створення україномовного розважально-повчального контенту на його основі, що в свою чергу залучає ще більше нових друкарів і роз'яснює деякі моменти з використання 3D принтера, принаймні ті, з якими зіткнувся я. Після розпаковки нового принтера в мене не виникло жодних проблем. Зібрав, запустив, отримав результат. Тож в цьому плані мені нічого сказати. Комплектну SD-карту краще замінити, бо в її якості є сумніви, що призвело до виникнення фризів при друці і появи прищів, що більш докладно я розбирав в цьому відео. А от саме несправність в мене з'явилась в такому плані. Друкує 3-5 хвилин і видає постійний пронизливий піск з написом «Слишком низька температура очага». Якого очага? Де той очаг?
Сложно, блядь, нихуя непонятно, блядь, нихуя, что это за хуета, блядь?
Поспостерігав за принтером, з'ясувалось, що після нагріву стола і початку друку через 2-3 хвилини починає пропадати напруга на підігріву столу, що, скоріш за все, свідчить про несправність дроту, тож його під заміну. Але при зміні дроту ще помітив, що на самому столі біля п'ятака мінус мікротріщина, що призвела до відривання п'ятака від столу, як тільки я його прогрів, тож зачистив місце далі і надійно все припаяв. Розхідники. Буває так, що з філаментом до екструдера потрапляє пил, і він блокує або майже блокує прохід пластику через сопло. В цьому випадку просто необхідно пиловий фільтр. Але буває випадки, коли якийсь пил або більш тугоплавкі фракції містяться всередині самого філаменту. Це рідкість, але результат. Тож доводиться час від часу замінювати сопло. Не те, щоб це важко, але деякі розуміння потрібно мати. По-перше, розбирати і збирати будь-яку частину хотенду холодним можна тільки якщо він новий і не бачив пластику взагалі.
Якщо ж був в використанні, тільки попередньо прогрівши до 250-260 градусів. Температуру тримати, доки весь процес розбору-збору не завершиться, так як в різьбу з застиглим пластиком вкрутити не вийде. Техніку безпеки, як і здоровий глузд, теж ніхто не відміняв. Взятися за деталь в 250 градусів – таке собі задоволення, навіть випадково. Якщо під рукою нового сопла нема, хоча такого в принципі не повинно бути, то можна прочистити і старе за допомогою газового пальника і тонкого дроту. Так, це не панацея, але якщо нові ще день-два йдуть десь по почті, як спосіб цілком згодиться. Недоекструзія. Бувають випадки, коли щось таки заважає нормальному друку, і це може бути не помилка в налаштуваннях або особливостях пластику, температури і навіть не забите сопло, бо його ми теж вже замінили. А так звана пробка, яка з'являється, коли при заміні прутка методом висмикування в термобар'єр потрапляє розігрітий пластик. Маленька волосинка, яка при контакті з холодною стінкою приліпає до неї і твердне, суттєво заважаючи проходженню прутка. Хоча при високій температурі друку і повільній швидкості цього може і не так бути помітно. Прочистити це можна. Я, наприклад, використовую 2-мм свердло, яке насправді менше. Знявши сопло, двигун і фторопластову трубку обережно проштовхую. Це пластик з камери нагрівання плюс зайві частки. Повторно свердло пролітає без перешкод. Ось одна і та сама деталь. Після прочистки нормальний друк. А ось до. Брак абсолютний. А бувають і більші деталі.
Також цю проблему досить гарно видно вже на перших шарах друку. Жахлива недоекструзія. А так виглядає сама крапля пластику з камери нагрівання. Ось та сама зайва часточка пластику, що прилипла. Така мала, а скільки клопоту й нервів. Тож для себе я зробив остаточний висновок. Ніякого більше витягання пластику через верх при його заміні. Тільки проштовхування. А як ви замінюєте колір?
Слушай, ну тебя за такое YouTube чпокнет, я тебе отвечаю.
Тож мати запас розхідників – це не примха, а необхідність. І ви, мої підписники, в цьому дуже вчасно мені допомогли, так як саме ці розхідники були куплені за ваші гроші. Десяток сопел. Комплект хотенду. І ще два чуть пізніше. І дві магнітні підложки, бо поверхні досить швидко може прийти,
Пиздец.
особливо коли друк іде конвеєром. Щось пішло не так. Виріб потрапив туди, куди не слід. І калібровка злетіла. Принтер втратив точність висоти сопла і проорав поверхню підложки, наприклад. Так, це рідкість. Раз на рік, в моєму випадку. Але й до цього треба бути готовим. Але чому саме конвеєру я віддаю перевагу?
This is Sparta!
Бо коли під час друку однієї деталі вона відліпає від столу, псується лише вона, решта друкується нормально. Але якщо одна відірветься під час друку всього стола, буває така неприємність, десь щось відірвалось, вже не пам'ятаю. Але силіконова рубашка – сміття. Тож прикупити про запас теж потрібно. Датчик температури. Які б не були налаштування, але після заміни хотенду вони можуть не відповідати дійсності, так як принтер може з деякою різницею зчитувати температуру сопла, так як далеко не всі датчики однакові, похибка в них неодмінно є 1, 2, 3 чи навіть 5%. Коли справа йде про 250 градусів, похибка становить плюс-мінус десяток градусів, і це вже суттєво впливає на друк, що теж треба враховувати. Тож краще брати однією партією декілька штук. І нарешті філамент. Його про запас не накупишся. Бо, як там казав Вінні-Пух, філамент – це дивний предмет, він наче є, і його вже нема. Ну, якось так. Ну, ви мене зрозуміли. Тож про філамент. Філамент треба сушити. І про це я більш докладно розповідав в цьому відео. За рік нічого не змінилося. Вологий пластик – неякісний друк. Все просто. Ось, наприклад, волога катушка з зіпсованим пакетом. Друк ввечері. Одні пухирці. Нікуди не годиться. А це зранку. Той же пластик, але за ніч просушений. Інша справа. Так, велика 3-кілограмова катушка не залізе ні в сушарку, ні в саморобну сушарку. Тож треба перемотати на меншу. Так нерівно, але швидко і досить просто. І найважливіше – філамент. Філамент, якого завжди не вистачає. Але є випадки, коли і його донатять. Наприклад, якось зв'язався зі мною підписник і вислав майже 10 кг пластика на добру справу. Сказано, зроблено. Ось 10 кг добрих смаколиків, які вже роблять свою добру справу. Тож маленької підтримки не буває. Кожна гривня, кожен шматочок філаменту йде в користь.
А як казав, філаменту багато не буває. Тож про збір на нього. Треба вибачитись, адже я майже на місяць просто випав з інформаційного простору. Здоров'я воно таке. Хтось рядом чхнув і місяця як не було. Планував провести новорічний стрім, викласти декілька відео, стрім з розіграшем. А по факту пігулки і це я жаліюсь. Я. У кого срака в теплі і банка в руках з полуничним варенням. А хлопці, як там їм? Поки деяким на це набраковані міни,
Похуй. Вообще похуй.
на повну відсутність виробництва деяких боєприпасів насамперед для скидів і FPV-шок.
Вообще похую.
Тож ми, саме ми з вами, є виробниками цих найважливіших смаколиків. ДрукАрмія, організація волонтерська. В нас немає міжнародних грантів, державної підтримки, спонсорів або ще хоч когось, хто міг би повністю задовольнити потреби розхідників і пластику перш за все. Тож кожен крутиться так, як може. Саме тому так важливі такі збори, як той, що я оголосив в грудні, і який так важливо закрити якнайскоріше, щоб придбати партію пластику за розумні кошти, витративши кожну гривню найефективніше. А розіграш? Розіграш неодмінно буде. Як партія пластику приїде, так і розпакуємо її, і розіграш проведемо під час стриму. Бо, як кажуть, ми плануємо, а ДТЕК
Другий аборт подряд, та сама мина поменял и вышибный. Вынимается так. Понимаете? Пальцем вынимается. Она должна экстрактором выниматься ледь-ледь.